21 січня 2024 року авіація Збройних сил України завдала ударів по 9 районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки рашистських окупантів. Крім того, українські воїни знищили 8 кацапських дронів камікадзе типу «Shahed-136/131». Підрозділи ракетних військ і артилерії та безпілотних систем Сил безпеки та оборони України завдали ураження по одному району зосередження особового складу, одному пункту управління, трьох артилерійських засобах та одному засобу протиповітряної оборони рашистів. Сили безпеки та оборони України продовжують активними діями завдавати окупаційним військам втрат в живій силі та техніці, виснажують ворога вздовж всієї лінії фронту.
Рашистські окупанти та їх посіпаки продовжують зазнавати втрат і безславно здихати в Україні. У тимчасово окупованому Криму в Севастополі (Ак'яр) оголошували повітряну тривогу, пролунали вибухи, працювала протиповітряна оборона. Заразом кацапи знову перекривали рух горезвісним Керченським мостом. Неспокійно на території рашистського рейху. В ГАУ Владімір у місті Гусь-Хрустальний сталася пожежа в адміністративно-складському приміщенні. Пожежу на нафтобазі в ГАУ Брянськ гасили 2 дні. Непізнані дрони атакували Смолянський авіаремонтний завод, на якому виробляють ракети Х-59. Внаслідок нічної атаки непізнаних безпілотників спалахнула потужна пожежа на паливному терміналі в порту селища Усть-Луга в ГАУ Ленінград.